Між нами зростає напруга. Я таю, я таю, я таю. А може ти моя біла.
Так, всім привіт! У нас сьогодні продовження з цим дідьком. Запчастини частину замовили. Тут швидше всього будемо пробувати міняти трипод. Якщо за адекватні гроші знайдемо цілий кулак, візьмемо кулак. Ну, я думаю, що тут от сам трипод, сама серцевина не рухається, тобто розбито на підшипниках. Є вірність того, що ми знімемо, то гарно все повимиваємо, поставимо новий трипод, воно буде жити і непогано їздити, якщо там корозії нема. Ну, це ми сьогодні попробуємо зняти. Знімати ми будемо так, щоб цей шрус звідси не відтягувати, тобто лишити. Відкрутимо полуось звідси, знімемо чашку, трипод і попробуємо типу вибити вал на вулицю. Перемиємо. Сюди у нас пильник новий є, сюди пильник ми замовили. Бо той пильник, що в мене є, то він йде на цю сторону. Відповідно, щоб ви поняли, відрізняється цими діаметрами. Тут більший діаметр, тут менший. Далі. Зараз замінюємо масла всі. Передній діф, коробка, роздатка, задній діф. Щоб ви поняли. О, фокус, де ти втік? Отакий стос масел. Ми зараз будемо замінювати. Так що, по-любому зараз будемо як свині, оброблені маслом, бо заправити масло з тими шприцами, що пропонується, ті, що в мене є, аби руки не були жирні, такого не буває. По-любому я замовлю нормальний шприц, який буду закачувати, але поки що мені не до того, це є одиночні роботи і відповідно зараз його купляти. Бо є, звичайно, що дешевші версії, пластмасові ті шприци відносно недорогі. А я хочу взяти шприц такий, що він іде універсальний, там тільки міняється колба. Наприклад, якщо ви хочете заправити коробку автомат, ви одягаєте в іншу колбу. Якщо ви заправляєте просто коробки роздатки, там менше колба одягається. Відповідно, якщо знайду, я тут скріншотик поставлю фотографію, як воно виглядає, то такий заправочний пістолет коштує в районі 3 з чимось тисячі гривень. Ну, але це на роки. Тобто ти взяв і ти ним користуєшся. Там є різні перехідники на різні коробки і тому подібне. Бо так чи не так, нам треба переходити на те, що треба буде заправляти автоматичні коробки, бо мене часто просять, питаються, чи я міняю масло в автоматичній коробці. У мене просто немає такого шприца.
Щоб ви поняли, автоматична коробка переважно в багатьох автоматичних коробках заправляється через нижню пробку, бо та нижня пробка вона специфічна як поплавок. І спеціальна така голка закручується і вже качається знизу помпою, накачується туди масло. У мене такої помпи немає, тому щось вимудровувати, мудрити, збоку якось там заливати, це нереально, це неправильно, тому нікому таке не рекомендую. Добренько, давайте тоді зливаємо старі масла. Так, на пробці є трошки стружки, ну я вже тут частину повторав, було більше стружки, тут була така прям шишка. Масло, ну чорне тут залишки від старого, іншого масла, але все одно дивіться, який оцей гуталінчик. Він як болото злився, тобто десь, можливо, попадала вода в нього, або десь колись він плавав, десь через сапун може затекло. Ладно, то не критично. В принципі, всередині виглядає наче чисто. У нас так само є ще помилка по блокіровці. Блокіровку висвічує, що десь колись, що типу, защолкування, типу, вроді би відщолкнули, але мигає лампочка, що типу, не вийшло зацепа. Тобто нам треба буде зараз вакуумометром перевірити справність цього поршенька, чи він не рваний, бо буває, коли він рветься. Він, відповідно, може десь там спрацьовувати, але некоректно сосе повітря. Датчики контролю положень у нас йдуть пневматичні, тобто йдуть через трубочки. Тут є у нас одна трубка управління самим цим клапаном і дві трубки управління, які диктують положення, тобто в яку сторону там десь там сосе. Воно определяє, типу, чи спрацював соленоїд, чи не спрацював, відповідно, якось так. Тому перевіримо справність цього вакуума в першу чергу. Далі. Масличко зараз ми вже все на стекло, трошки підігрівали пальником, бо зараз холодно і масло не дуже, скажімо так, шустро текло. Підігріли, файне стекло, закручуємо, заливаємо. В передньому діфі у нас по схемі має бути 0,9 літра. Тобто у нас є така баклажечка літрова, 80-90. Заливаємо. Так, зразу по діфу. По каталогу пише 0,9 літра. Я так поняв, або то пробка не є рівнем, або щось каталог бреше. Ну, коротше, щоб ви поняли, я налив 0,9 літра, палець запихаю, я не достаю до масла. Залив повністю літру, аж тоді я достав до масла. Тобто Літра тут гарантовано йде. І хто би що не казав. Тому якось так. Добре, тепер в диференціал заливаємо. Так, заправили і задній редуктор, і диференціал. І сюди у нас пішло 2,7 літра. Щоб ви поняли, який то нігрол. Буквально нігрол, бачите? Чорний, причому це зараз коробки ми зливаємо. Дивіться, що твориться. Тут масло або ніхто не міняє ніколи. Ну, якщо що, наприклад, в редукторах воно було як Кока-Кола, то це таке прям як смола. Так, в коробку у нас зайшло 2,5 літра, навіть 2,7. Зараз зливаємо з роздатки. Судячи по тому маслу, що я злив із коробки з роздатки, тут масло не замінилося взагалі ніколи. Бо такий нігрол, що далі нікуди. Чорне причорне. Спеціально стягнув пильник, щоб було видно. Давайте зараз я все тут підіжму, щоб він не тікав. Давайте тут тако. Хоча б викруткою. Тако. Не тікай, падла. От тако. Тут ненадовго, ми просто щоб порухати. Режим накачки. І він тікає. Я вже хомутик дав, я думав, що трубку просто не тримає. Коротше, мембрана дирява. Отако, чпінк. Вакуум. А вакуум. Не, не робиться вакуум. Коротше, він типу має працювати на накачку. Це у нас є датчик положення. От бачите, шток типу натискається, воно бачить положення. Відповідно, не відпрацьовує положення, відповідно, у нас помилка по попередній блокіровці. Будемо шукати ще такий клапанець. Цікаво, яка його ціна буде. І тоді вже скажу власнику, якщо він захоче, то його теж поміняємо, щоб у нього все працювало. <clears throat> Так, зняли, відбили задню кришку, відкрутили 4 болта, мається на увазі, здернули задню кришку нелегко, просто елементарно цим валом стукаєте і кришка вискакує. Як бачимо, ось така задниця тут. Зараз ми для дефектовки це діло помиємо, може і там ще щось, і якісь поверхні більш живі є, хоча я дуже сумніваюся. А от трипод треба замінювати, тому що трипод, окрім на триподі, тут є гольчаті підшипники. Ось такий люфт, типу хід туди-сюди, це допустимо. Недопустимий хід, ну, або такого плану, бачите, Або вверх-вниз. Тобто, щоб ви поняли, тут десь на 2-3 мм люфт. Тобто таке відчуття, що ті голки, вони там для красоти, або їх там вже розкатали. По-перше, вони там, так наче їх там всіх немає. З цих всіх три шипів єдиний, який менше. А я таке саме має люфт. <coughs> Коротше, миємо. Так, зняли, помили. Знаєте, що коли ви займаєтеся мийкою шрусу, у вас руки будуть завжди чорні. Є, скажімо так, погана новина. Придеться цей шрус замінювати, тому що їздив він, походу, без пильника дуже давно. Щоб ви поняли, отакий люфт, десь міліметра 2 триподи. Я не знаю, чому ще не вивалилися гольчаті підшипнички. Абсолютно всі. Всі. Міліметра 2 люфт. Дивіться, дивіться. Не знаю, би то показати. Все чвакає. Плюс на кожній з обойм от такі повигарачувані кратера. Це не бруд, це такі ями кратера. Абсолютно на всіх, дивіться. Повигризало у жах. Дивіться, які вибоїни. Дивіться, які кратера. Точно така сама біда на площі прилягання у цих триподів. От ідуть сюди, на ці стінки, щоб ви поняли. Дивіться. Типа блистить. Та-дам! Які кратерища. Які кратерища, дивіться, то все повибивано. Дивіться, які кратера. Це все ями, кратера. Це все ями. Це все, дивіться, тут взагалі такі ваш. Щоб ви поняли, на цьому шрусі стопудово гуркотіло. На швидкості там гул мав бути жорсткіший. Я не знаю, може власник і не чув, але гул від цього жорсткий. Якщо замінити тільки один трипод, через те, що в обоймі там такі кратера, тому триподу швидко настане хана. Тому тут однозначно заміна цілого в зборі шруса, шрус з триподом. Як би не хотілося. Зараз я цей пильник ще не міняю, тому що мені треба машину цю викотати і перегнати її в цей бокс, бо у нас є приїхала інша машина, поки на цю машину не прийдуть запчастини. Продовження, як то кажуть, to be continued. Бо не факт, що шрус буде в наявності. Плюс тут наконечник шрус ми вже разом поміняємо. Цей пильник у мене є.
Ми цей пильник поміняємо, тому що хоч він візуально начебто цілий, но ніфіга. От тут він тріснутий. От тріщинка. Світелку візьму, щоб було видно, бо скажуть, не показав. От, я думаю, видно, бачите, вже трісло, вже смазка вивалюється. Тобто ми його поміняємо. Знімати ми його не будемо, ми поміняємо пильник прямо через вал. Тобто знімемо тільки цей стопор, щоб легше було заселяти. І перепакуємо, запхаємо, знімемо цей, гарно вимиємо, наб'ємо свіжу смазочку, попродуваємо, наб'ємо свіжу смазочку. І новий пильничок. І буде бігати. Та сторона у нас в нормі, люфтів. От по цьому шрусу такого люфта немає. Є цей люфтик, але ну десь 2-3 мм. Це на колесі. Тобто тут норма. А ось цей, ви виділи, він тут ходив 3-4 мм. На колесі це добрих так сантиметрів 5, щоб ви поняли. Тобто перехід на велике коло. Тобто навіть коли рушав, воно ну, на передньому приводі тут не рушається, бо тут постійний задній привід. Ну, в даному випадку без повного приводу воно просто гуркотіло стопудово, тому що хаб тут відсутній, тут прямого включення. Тобто продаються спеціально такі сюди хаби і автоблокіровка, тобто можна відключати на колесі, щоб просто у вас буде одне колесо крутитися. Тут привід у нас постійного приводу, бачите? Тобто хаб у нас постійно крутить вали роздаток. Вали роздаток у нас постійно включені. Блін, що я говорю, коли роздаток, диференціалів. Бачите, вони постійно підведені. Існують, що сюди ставляться, перекручуються, ставляться такі хаби маленькі, АВРовські. Виправте мене, якщо я не правий. Ну, на УАЗик точно були, на Паджеріки були, і я тільки не пам'ятаю, чи на спорти точно були, вроді би. І вони мали автовключення. Тобто, так вони в холосту, але коли чуть давав обороти, він якось собі замикався. Тобто вал, якщо колесо крутиться, то він не рухається, але коли рухається вал, там шарики якось зміщувалися, хаб ішов в замкнення і, відповідно, защолкався. Якось так, не буду багато говорити, бо то можна загрузити цим. Зараз кидаю колесо. Ми ще знімемо турбіну. Постараюся зараз це все діло зробити, встигнути. І тоді її перекотимо. Ну, подивимося, якщо вона без турбіни не буде їхати. Але я думаю, це простий дізель, він мав би їхати без турбіни. Щоб його перегнати просто в цей бокс. Буде гуркотіти, це гарантовано.
Бо приїхала ще одна машина і її треба робити. Добренько, захист поки що не ставлю, бо мені сюди потрібен доступ. Якщо я зараз поставлю захист, мені потім сюди не залізти ніяк. Так, скинув фільтр, познімав патрубки. Тут нічого складного. Зараз піднімаємо авто, знімемо глушник. Потім у нас внизу є трубка, її треба відпустити. Трубка стоку мається на увазі масла. Тут є у нас трубка подачі масла і трубка стоку масла. Плюс у нас є трубка стоку антифризу. І у нас є трубка антифризу тут. Тобто нам треба злити антифриз, інакше не вийде. І у нас виходить два кріплення на глушнику і 4 кріплення, які у нас прикручуються до самого колектора впускного. Дуже сподіваюся, що все відкрутиться без всяких яків, без обривів і тому подібне, бо щось мені останнім часом не везе, постійно все обривається. І відповідно, якщо у нас буде зняті турбіна, масляний контур, як варіант, ну, можна типу пустити в обратку трубку, або прийдеться перекочувати авто, бо у нас тут не засрало все маслом, тому майте собі на увазі. Блін, як виручає оця хрінь зривати гайки, болти, блін, просто бомба. Коротше, відкрутив я ці дві гайки. Зняв я штани, лишається 4 гвинта, але зразу зливаю антифриз. Антифриз, правда, якийсь непонятний колір. Він і не жовтий, і не синій. Ну, щось більше ближче до жовтого. Ми зараз його ареометром поміряємо. Що він з собою являється антифриз. Може, він вже з 10 разів здох. Зливаю для чого? Щоб у нас була можливість відкрутити трубки і у нас нічого не текло. Мені, чесно кажучи, знаєте, що ти не знімаєш весь процес. <laughs> Народ, якщо б я зараз знімав весь цей процес, то вже б десь години 3 би затягнуло тільки на відео. Якщо не вирізаючи. Суть чому? Відкрутив всі трубки, патрубки, відкрутив штани. Відкрутив всі болти і лишився тут дві гайки. Один болт, одна гайка і одна викрутилася шпилька. Друга шпилька лишилася, гайка знялася. Щоб ви поняли, от тако там різьби. Вона вся відржавіла, бачите, ні смазки не помогла, нічого. Це так заклинило, я як її не дергав, викрутилась вона сама ціла шпилька викрутилась, тому що Ну, закисли болти і грій, роби, що хочеш. Я з пальником бавився. Я вже повісив туди. Суть в чому? Є такий момент, де немає доступу. Це от єдина така от оця болтяра, яку я не можу ні ключком залізти зірвати, ні ніфіга. Тобто є моменти, де автомобіль зібраний так, що такі вузли прикручуються тільки не знято і типу крутиться разом з випускним колектором. Я не хочу стільки всього крутити, тому я бавлюся, або, як то кажуть, обмежитися певними участками. Все суть в чому, бо цей патрубок, якщо ще трохи м'ягонький, то той патрубок твердий. Цей патрубок твердий, пластмаса. Якщо я зараз це все діло рушу, мені прийдеться ті всі патрубки шукати, міняти. Тому я їх не хочу чіпати. Ті патрубки, які м'які відпустилися, ті я відкрутив. І лишається один єдиний болтик, який тримає турбіну, і я його не можу зняти. Турбіну по-любому треба замінювати. Я зараз якось би продемонструвати. У мене тут свалка. Я візьму це дрючок. В якому стані у нас сама турбіна? Давайте подивимося. Беремо турбінку і, як бачимо, турбіні гаплик. Тут, що тут чисто, не звертайте увагу, я просто позмивав. Це все діло було в мазуті. Турбіна, все. Бачите, воно вже чіпає в корпус. Ну, воно роздовбано. Відповідно, через неї фігаче масло. Масло в інтеркулері. Ой, тако. Масло в інтеркулері. Патрубки всі вон понамокали. Той патрубок взагалі з нього сочиться. Не факт, що... Ну, вроді би, типу, непоганий цей патрубок. Ну, можливо, прийдеться їх ще поміняти. Ну, подивимося, якщо вони будуть пропускати, бо вони, типу, мікротріщини мають. Сама ця резина дістала мікротріщини і масло просочується в опльотку. Тобто опльотка вся понамокала. Так, добре. Бавлюся ще цей болтик, аби зняти турбіну і на сьогодні завершую, бо я вже, чесне слово, замахався. Що у нас? 18:47, ще навіть, до речі, не пізна година, без 15 сьома. Але я вже задовбався, тому Просто хочу зняти турбіну, щоб дати знати власнику, бо власник сказав, що сам десь буде її вести, реставрувати. Або він займався реставрацією турбіни, я вже буду займатися всіми іншими вузлами, які прийдуть запчастини. Так чи так, нам по-любому треба буде отут трошки навісуху знімати, інтеркулер будемо знімати, вимивати його трошки від маслів. Кришку треба переуплотнити, тому що з-під кришки купа масла. Щоб, скажімо так, зменшити всі течі. І вже будемо надіятися, що все буде добре. <laughs> Я вже не можу. Полегоньки йде, не знаю. Або обірветься, або буде якийсь прикол. Обірветься, прийдеться тоді колектор знімати. Бо там я сумніваюся, що там навіть буде дрелька можливість залізти, там просверлити і перерізати різьбу. Розумієте, було б шпилька, то хоч би змастив, а там навіть нема куди змастити. Ух, як я тільки аби мене випало. От так і бавимося. Ну що, друзі, вітаю, що витримали цей треш. Все, турбінка знята. Турбінку віддаю на ребілд от в такій компоновці, щоб не виникало питання, відео спеціально знімаю для того, щоб потім в випадку якісь моменти. Тут трубка від'єднана, на турбіні жодних прокладок, трубки подачі обратки на охолоджувальний контур. Все, в принципі, ось такі комплектації йде турбіна на ремонт. Віддаємо на ребілд. Це у нас заміна буде, тут нема що спасати, це труп. Актуатор замовили. Зараз ще пошукаємо. Це шрус внутрішній. Його замовимо. Все, наразі якось так. Закругляємося. Миємо руки, йдемо віддихати, бо не всім зрозуміти, бо багато всіх хочуть. Я один. Кожен день якісь є непередбачені обставини. Тобто тут так само, знаєте, людина пригнала, поміняйте там масла і тому подібне. Я вам зразу тут буде список ще є. Нагадаю. Так.
Турбіну зняти, з цим ясно. Ходова рульова. Прошу bardzo. Сервіс масла фільтра. Фільтра ще поміняємо і масло двигуна ще замовимо. Ну, я просто хочу перше по-любому, як турбіна прийде, на запущеній турбіні, в відновленій турбіні поставимо, дамо потарахкати на цьому ж маслі, відповідно, після того злиємо масло і залиємо чисте масло, щоб як в випадку чогось якесь сміття чи стружка буде залишки в турбіні, щоб їх вимило. Далі. Тосол ми будемо замінювати. Ви виділи, що ми злили, хоча ареометр показує, я поміряв 37 градусів. Тобто у нас морозів більше не буває, ну, але жижа непонятного кольору і стану, ми його тут міняємо. Тиск масла. Хоче, щоб я перевірив тиск масла, ну то вже хіба як турбіну поставимо. Тоді кинемо замість датчика манометр і поміряємо тиск масла. Так. Щось коротка. Якась коротка. Не знаю, що за коротка. Передній хід, мається на увазі, передній міст не включається. Ми вияснили, актуатор замінимо. Задній хід світло. Ага, тобто казав, що треба дожимати педаль, не педаль, а рычаг, щоб світився задній хід. Тобто подивимося, можливо, наконечник ще замовимо. Ну і рідину в трансмісіях ми то все поміняли. Ось. І виглядає, типу, вроді би нічого такого надзвичайного, але через те, що це автомобіль старенький, ви побачили, як болти, гвинти відкручуються. Це жесть. Руки аж від, розумієте, воно пружинно так тріскотить з пружину. І це не один, це так майже всі болти. Майже всі. Десь не десь, то от на глушнику то відкрутилося легко. Захист відкрутився легко. Всі решта болти, різьби зриваються з скрежетом, скрепом. Тобто я ці всі різьби буду ще проганяти, відповідно. Відповідно, їх будемо змащувати графітною смазкою, щоб в майбутньому вони, навіть якщо прикріпять, за рахунок графіту, там, який там залишиться, воно хоча б в подальшому можна було відкрутити. Добре, друзі, на сьогодні все. Можливо, для когось це відео нічого не сказало, але для мене такий день був своєрідно продуктивний. Якось так. Наразі всім дякую, всім па.